Доброго вечора, дорогі брати і сестри! Слава Україні! Я вийшов на цю сцену, і в мене такі, знаєте, теплі відчуття. Я пам'ятаю перший раз, шість років тому тут, на Майдані, коло цієї стели, ми говорили про те, що таке Європа. І тоді була дуже непевна ситуація, як ви пам'ятаєте. Ще до кінця не було відомо, що колишній президент, не буду називати його по імені, розверне країну в інший бік, але ми вже відчували щось в повітрі. І ми стояли тут, і я пам'ятаю, як я, звертаючись до молодих людей, до студентів, до старших людей, до всіх, хто прийшов, сказав, чи всі ми добре розуміємо, що для нас таке Європа? Чи Європа – це прапори Євросоюзу і тільки угода про асоціацію, це ще щось більше? І в мене було таке відчуття, що не сто відсотків людей до кінця розуміли, про що я говорю. Але пройшов Майдан, і ми всі змінились. І я думаю, що тепер жодної людини не викликає запитання, що ж таке для нас Європа. Це в першу чергу свобода і в другу чергу гідність. За це ми стояли тут на Майдані, за це, на жаль, вмирали наші герої Небесна Сотня, і за це сьогодні віддають найдорожче, що в них є, наші добровольці і наші воїни на Сході. Свобода і гідність – це ті речі, якими українці ніколи не торгуватимуть і які українці ніколи не здадуть. Ви знаєте, понад усе, дякую вам за ці прекрасні слова. Знаєте, я пам'ятаю кожну мить Майдану. Він починався як мирний і, знаєте, такий десь романтичний а, початок. Тут теж було холодно, зимно, як кажуть у нас у Львові. І здавалось би, що зараз, ну, це не переросте ні в яку велику біду або трагедію, але в душі щось щемило тоді. І відчуття, що насправді не було так просто було. І далі я пам'ятаю, це жорстоке побиття студентів. І коли ми вийшли тут в неділю, мільйон людей на цей Майдан, і блаженніший Любомир, царство йому небесне, говорив свої мудрі слова. Я пам'ятаю, коли тут десятого грудня, в ніч на одинадцяте грудня, отут по Грушевськ-, по Інститутській стояли наші добровольці з тими дерев'яними щитами і захищали Майдан від розгону. І як ми вночі всі разом з вами приїхали сюди Захищати його із п'ятсот-сімсот людей, яких тут було на вечір, нас було десять, а можливо і п'ятнадцять тисяч. Я добре пам'ятаю, як зранку, отут на Майдані, прямо біля сцени напроти, я вже на світанку, я зустрів свого колишнього колегу по, по групі Павла Гудімова, з яким ми починали нашу, нашу велику музичну дорогу. І ми прямо там домовились з ним зробити спільний концерт, який теж я пам'ятаю тут. І пам'ятаю ці вогники, і ці сотні тисяч людей. А потім я пам'ятаю, як в Михайлівському відспівували нашого побратима і брата з Білорусі Жизневського. Я пам'ятаю, я пам'ятаю до сих пір оці, як священники відспівували, скільки нас з вами було людей. Я пам'ятаю ці перші смерті на Майдані. І я пам'ятаю, мені, чесно кажучи, от я зараз говорю, аж ком стоїть в горлі, я пам'ятаю цей будинок, коли він горів. І таке було відчуття, знаєте, аж жили на, на горлі, знаєте, здулися, і ти думав, або ми, або нас. Але я добре знав, десь в душі, в серці відчуття, що відчував, що ми переможемо. Тому що правда за нами, тому що свобода за нами і тому що гідність за нами. Тоді, після Майдану, все, як ми бачимо зараз, наше випробовування тільки починалось. І сьогодні ми з вами розуміємо, що гідність і свобода, незалежність і наше світле майбутнє, воно не дається просто так. Ми добре з вами це усвідомлюємо, кожен з нас. Багато хто втратив на цій війні і на Майдані найближчих. Багато хто втратив своїх друзів. Особисто я знав людей, яких більше немає сьогодні з нами. Вони віддали своє життя на Сході. І за кожне таке життя наші вороги будуть відповідати. Я впевнений, що наше завзяття, наша сила і наша єдність буде запорукою нашої перемоги. Мир в Україні настане, але тільки на наших умовах. Ви знаєте, перемога! Перемога! І я думаю, що сьогодні для того, щоб справді ця омріяна перемога стала реальністю, нам потрібно декілька дуже важливих речей.
Перша річ, яка нам потрібна, це розум. Розум, який дозволить нам робити правильні висновки, який дозволить нам не хибити в складних ситуаціях і який дозволить нам тримати в фокусі нашу головну мету – перемогу, про яку ми сказали. І річ друга, яка нам сьогодні дуже з вами потрібна, це єдність. Тому що дуже просто, особливо в сучасних політичних обставинах, втратити цю єдність. Я як людина, яка останнім часом стикається з політикою і з нею на ти, знаю, як небезпечно і як, точніше, як складно тримати цю єдність серед людей, які мають одну велику мету, але так чи інакше можуть по-різному на неї дивитися. Не дай, не дамо нікому роз'єднати нас. В нас одна спільна мета, яка би тільки що була вами так сміливо озвучена, це наша перемога. І нарешті третя річ, яка нам дуже сьогодні з вами знадобиться, це, знаєте, те, що називається таким словом завзяття або терпіння. Це не зупинятись перед труднощами. Труднощів буде багато. Ми з вами ще будемо бачити серйозні випробовування. Але якщо ми будемо єдині, якщо ми будемо розумні, якщо ми будемо завзяті, ми обов'язково переможемо. Не слухайте тих, хто каже, що Україна е, завжди була приречена на якісь негаразди чи ніколи не досягала своєї мети. По-перше, ніколи не треба думати минулим. По-друге, і в минулому в нас були ті славні сторінки історії, які нас мають надихати. А найголовніше, ми маємо знати, що наша доля в наших руках. Бог дав нам справжню незалежність, дав нам можливість вирішувати нашу долю. Тож давайте візьмемо долю нашої країни, наших сімей, наших людей в свої руки і разом поведемо всіх до перемоги і до процвітання нашої рідної держави. Я вірю в те, що разом ми можемо перевернути гори. Я вірю і я знаю, що я стою на цій сцені, тому що я відчуваю свою персональну відповідальність за цю майбутню перемогу. Я дякую всім, що ви прийшли сьогодні. Я низько схиляюсь перед всіма, хто своїм жертовним підходом, своїми життями від, фактично зробив так, що ми сьогодні в своїй рідній державі стоїмо тут. Але попереду дуже серйозне випробовування, в тому числі найближчими тижнями. Давайте зробимо так, щоб всі і в Україні, і поза її межами знали, ми не здамо наші національні інтереси, ми не перейдемо наші червоні лінії, ми нікому не дамо торгувати ні нашими територіями, ні нашою свободою, ні нашою гідністю. І ми переможемо. Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні! Дякую вам!